Привіт! З вами знову американочка Оксаночка, і сьогодні я вам покажу гарячі джерела, які знаходяться теж в штаті Невада, місто Карсон. Цим джерелам вже більше 150 років, і вони зроблені під басейн та джакузі. На місці тут є ресторанчики, ось тут таких три. Багато парковок. Ну і, звичайно, ось така краса. Зараз вам все покажу. Думаю, буде вам цікаво. Це вхід. Все тут загорожено. Сьогодні, виявляється, багато людей. Вихідні як не як. Так, ми зараз йдемо переодіватися. Такий басейн. Тут можна сидіти під відкритим небом або ж в закритому приміщенні. Ось цей будиночок. І, звичайно, ми вибираємо під відкритим небом. Уявіть, як це класно посидіти тут, коли на дворі мороз, там в горах сніг, а ми тут в теплій або в гарячій водичці. Оці басейни, вони теплі, а джакузі вже гарячі йдуть. Ось така велика територія. Ми вже зайшли у басейн. Басейн теплий, дуже теплий, підігрівається. Дуже зараз гарно, саме вечоріє, сонечко сідає, вже береться мороз, дуже холодно. Тут класно. Скажу я вам, що мінеральна вода дуже добра для тіла, для кісток особливо. Там ще такий є молоток, він називається. І звідти лється вода. Можна ставати, він робить дуже класний масаж на тіло. Яка пара тут, дивіться, як гарно. Це місце я рекомендую. Ми так файно попарились, що зараз просто зразу йти і лягати спати. Як зараз гарно, дивіться. Повключали світлячки. Так все парує. Не знаю, чи видно на камері. Ось там на другому басейні видно точно. А холодно тут як. Напевно, вже мінус мороз. Температура. Дивіться, яке гарне вогнище. Тут так тепло, є кріселка, можна сидіти, погрітися. А на сьогодні все. Дякую, що ви дивилися. І підписуйтесь на мій канал, а також ставте свої вподобайки. До нових зустрічей. Па-па!